Ось так, друзі, за моєю спиною відбувається протест проти фільму «Русські на війні», який зараз показує TIFF. Ці хитрожопі вилупки призупинили показ, але сьогодні його знову возобновили. Українці прийшли виказати своє незадоволення цьому і дуже активно це зараз роблять. Дуже було цікаво подивитись на тих людей, які прийшли подивитись фільм. Багато з них ховають лице під масками, під медичними. Типу вони там від ковіду захищаються, напевно, стидно. І коли йому в вуха кричать «Shame», я думаю, що в нього є якесь щось сколихнеться в душі у тих людей, які прийшли подивитися гавняну російську пропаганду. Дуже дякую всім українцям, які прийшли сьогодні і виказати свою думку стосовно цього приводу. Це класно, що Україні, у України в Канаді доволі потужне ком'юніті, яке не соромиться висказувати свою думку. А що мене справді засмутило сьогодні, це кількість поліції і те, як вона себе доволі безцеремонно поводить. І те, як злякалися організатори TIFF, нагнали сюди чоловік, напевно, двадцять-тридцять поліціянтів, які тут намагаються не давати людям висловлювати нормально свій протест. А ось так от відбуваються протести у нас в Канаді. А на цьому поки що в мене все. Чекайте на нові репортажі. Навіть перекрили Кінг-стріт. Ну, вони, напевно, дуже сильно перестраховуються. Я не думаю, що прийде стільки людей, щоб треба було перекривати вулицю. Але це добре, що вони бояться. Якщо оцінювати приблизно кількість людей, які прийшли на показ, то їх буде набагато менше, ніж тих людей, які бастують в, перед кінотеатром. Я думаю, що ну, там від сили п'ятдесят людей зайшло по тих білетах.
TIFF до, до цього моменту не був моїм улюбленим кінофестивалем. Я один раз був на показі фактично за всі дев'ять років життя в Канаді, але тепер я буду його ярим противником. Буду бойкотувати його, як тільки зможу. Це просто катастрофа. Моральна катастрофа фестивалю. Ось такі в мене враження.